То есть вчера у тебя было десять миллионов долларов, а сегодня ты просыпаешься, у тебя сто пятьдесят долларов на счету.
Ну, у меня вообще ничего не было на счету. Я спросил у жены, я говорю, что у тебя осталось на карточках? Она говорит, сто пятьдесят баксов. Я говорю, прекрасно, это все деньги, на которые мы можем жить.
Так, вот.
А як ти заробив десять лямів? Та ну ф'ючом же, як же ще?
Ты заработал с них полтора миллиона долларов?
Ну, фьючом, конечно. Ты такой раз открываешь, о, хороший вход, тык, зашел, поп, есть пятнадцать минут, понимаешь?
Пару, пару кнопочек там нажал туда-сюда.
И все, да.
Ну як, тик-мик сюди натиснув, раз, два, три, десять лямів готово. Сьогодні заробив десять, завтра злив, післязавтра ще зароблю. Та взагалі easy.
Ну не может же он каждую минуту врать.
Почему нет, понимаешь? Просто кайфанул.
Я не розумію, на кого розрахована взагалі ця інформація. Якщо цей чувак хоче, там, я не знаю, продавати своє навчання, навчати людей, то він реально думає, що до нього підуть навчатися люди, такі сидять і думають: вау, кайф, він заробив десять лямів, значить, він вміє заробляти. А те, що навіть якщо він реально їх заробив, він спустив десять лямів просто і нічого собі не залишив, то це просто не, не справжній інвестор, це якийсь воздухан, який розказує історії, видумані там у себе, напевно, в голові.